Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з Покровою Пресвятої Богородиці. Сьогодні престольне свято цього величного собору. Сьогодні праздник, який шанують всі наші співвітчизники і шанують вже протягом тисячоліття. Особлива любов і опіка від Пресвятої Богородиці над православними християнами. І в першу чергу над тими християнами, які всім своїм життям являють віру і вірність, віру в Бога і вірність своїй церкві. Віра і вірність були явлені і нашим народом у буремному двадцятому столітті, коли прийшли гоніння на церкву православну, коли багато хто зрадив нашу церкву, відрікся від віри, були навіть священники, які відрікалися від свого сану. Але більша частина віруючого народу зберегла віру і зберегла вірність. Ще у вдячній пам'яті Церкви Православної храниться той день Покрова Божої Матері тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли, здавалося б, новий богоборець Хрущов, обіцявши показати вже дуже скоро, через двадцять років, у вісімдесятому році останнього попа по телевізору, робив все для того, щоб остаточно знищити нашу церкву і стерти православну віру з лиця нашої землі. І ось саме на свято Покрови Божої Матері тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року було скинуто цього останнього безбожного правителя, який всіма силами своїми намагався зруйнувати православну церкву. Існує думка, що свято Покрови Божої Матері – це сугубо наше слав'янське свято, свято нашої церкви, що греки його не празднують. Але це не так. З середини минулого століття Свято Покрови Божої Матері у грецькому світі стоїть на рівні з Благовіщенням, майже як Пасха. А чому? Що відбулося? Що змінилося? У тисяча дев'ятсот сороковому році, коли нацизм широким кроком йшов по Європі, захоплюючи і інфікуючи своєю людиноненависницькою природою все більше європейських народів, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року фашистська Італія зробила ультиматум Греції. Греція повинна була також стати нацистською. Вони повинні були запустити на свою територію фашистські війська Італії, надати свої аеродроми, надати свої полігони і свідомо, добровільно інфікуватися нацизмом. Але і грецький прем'єр-міністр Іоанніс Метаксас, і весь грецький народ одним подихом, однією думкою, не розмірковуючи, сказали «ні». Відповіли на цей ультиматум «ні». Грецькою мовою це звучить «охі». Не тільки уряд Греції, але весь грецький народ зранку двадцять восьмого жовтня сорокового року вийшов на вулиці міст і сел і скандували «Охі, охі, ні, да не буде такого, не буде Греція нацистською». Вони прирекли себе на війну. Вони не знали, якою буде кінець цієї війни. Дехто з них міркували, що це повне знищення буде грецького народу. Але вони сказали «ні» нацизму. І після того, як Греція сказала «ні», почалися чудеса Божої Матері. Протягом всієї Другої світової війни греки відмічали, що чудес від Божої Матері, які вона являла своєму народу православному грецькому, вона давно вже так не являла. Саме з покровом Божої Матері зв'язували і зв'язують греки до цього дня всі ті чудеса Божої допомоги, які відбувалися протягом всього часу Другої світової війни на території Греції. Після війни В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Священний синод Елладської православної церкви вирішив перенести свято Покрови Божої Матері з першого жовтня, ну, перше жовтня по новому стилю, чотирнадцятого ми з вами святкуємо, у них було першого жовтня, перенести з першого жовтня на двадцять восьме жовтня. Два свята були поєднані: свято Охі, тобто ні нацизму, і свято Покрови Божої Матері. І з того часу святкування Покрови Божої Матері у Греції набуло незвичних масштабів. Кожного разу двадцять восьмого жовтня, шануючи Божу Матір, її покров над Грецією, після літургії звершується подячний молебень за перемогу у Другій світовій війні. Ось так віра і вірність Божій Матері і євангельським принципам грецького народу не тільки врятували його під час Великої страшної війни, але і явили на майбутнє покоління йому покров Божої Матері. Те свято, яке не святкувалося так раніше, тепер святкується масштабно всією Грецією. Так повинно бути і в житті кожної людини, і в житті кожного православного народу. Сьогодні ми теж стаємо перед викликами для нашої церкви, перед викликами для канонічного устрою нашої церкви. Сини віку цього нам пропонують багато чого такого, що не є сумісним з совістю християнина і іноді навіть з євангельським вченням. Хтось пропонує нам відступити від правди, хтось пропонує нам відступити від традицій церковних. Хтось пропонує нам відступити від честі і благородства, які повинні бути природніми для будь-якого християнина. Хтось пропонує зрадити нам з вами свою історичну пам'ять та пам'ять своїх предків. Нам пропонують за це припинити гоніння на церкву. Нам обіцяють, що всі негаразди зупиняться одразу, тільки ми скажемо так пропоновам, які зараз звучать. Але ми з вами не повинні казати так. Якщо ми хочемо, щоб Божа Матір нас спасла, ми повинні разом з грецьким світом сказати ні, охі.
Відмовити всьому тому, що нам пропонують і що розходиться з християнською совістю та з традиціями Святої Православної Церкви. Не боятися цього зробити. Як не побоялися греки, як не побоялися сповідати свою віру і відмовлятися від обновленчества наші з вами предки у двадцятому столітті. Не побоялися нічого, і Божа Матір їх спасла. Так, можливо, буде період випробувань і труднощів, але якщо ми не зрадимо Богу, вірі, церкві, традиціям, совісті, історії, принципам любові до людей, то Божа Матір нас обов'язково врятує. Ще раз вітаю вас з святом сьогоднішнім. Нехай покров Пресвятої Богородиці буде не тільки зі всім нашим народом і нашою церквою, але й з кожною сім'єю православною, і з кожною душею православною. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.